Вас вітає радіо «Українська хвиля» з Європи. І у нас є таке, значить, ну, неписане правило, що перша людина, яка приходить до нас на радіо, приходить своєю темою, з того, що її хвилює, що їй подобається, що їй хотілося б знайти співрозмовника і щоб ця тема була почута. Якщо у вас є таке, то прошу.
Представляю українську громаду у місті Салоніки та Північній Греції. Мабуть, окрім війни, яка є головною темою зараз, війни Росії проти України, для мене, як голови громади Україно-грецька ініціатива, найважливішим є питання підтримки громад українських за кордоном, підтримки можливості від Міністерства закордонних справ, зокрема.
Зрозуміло. А чим я вам можу допомогти особисто?
Поширенням інформації про нашу громаду, про те, що ми є така громада. На даний момент ми створилися ми на базі бажання створити для наших дітей україномовне середовище тут за кордоном, для наших дітей, які народилися вже за кордоном, які наполовину українці, наполовину греки. Дуже важливо було для них, для нас, для батьків, щоб наші діти знали українську мову, чули її, спілкувалися нею. Тому виникла така ідея, і на базі цієї ідеї, на базі суботньої чи недільної школи у нас організувалася така громада. Але з 24 лютого, звичайно, діяльність нашої громади кардинально переформатувалася у волонтерський центр. Ми основну свою діяльність спрямували на збір гуманітарної допомоги, на відправку цієї допомоги в Україну, на підтримку переселенців тут, які приїхали і перебувають на даний момент, тимчасово перебувають у Греції. От, якийсь час, якісь місяці у нас основну нашу діяльність нашої громади зайняла ця справа волонтерська. Але згодом ми з початком навчального року, у вересні 22-го року, ми знову повернулися до цієї теми.
Ну, найголовніша проблема, мабуть, з якою стикається кожна українська громада, я так собі на даний момент зараз думаю, це відсутність приміщення.
Ну, я бачу, у вас зараз приміщення велике, ви навіть його обійти не можете, ходити,
Є така. <laughs> Це я так, це я на роботі.
щось хочете.
<laughs> Я на робочому місці <laughs> знаходжуся.
Ні, ну, а що у вас за робоче місце таке велике?
Я працюю, в мене робота, я працюю восьмигодинний робочий день, я працюю в міжнародній організації. От. А те, що стосується діяльності громади, це все поза робочий час, це у вихідні, після роботи. От, зараз у нас є наша суботня школа, але взагалі-то кожна країна зобов'язана на державному рівні надати приміщення для вивчення мови меншинам, які перебувають на території цієї країни. Це вирішується, зазвичай надається приміщення на базі якоїсь загальноосвітньої школи, тобто якийсь клас там, чи два класи, в залежності від кількості дітей. От, на даний момент ми за допомогою, за сприяння нашого консульства України в Салоніках, ми вирішили частково це питання. Нам надається, правда, тільки актова зала, тому що на даний момент у нас немає вчителя з української мови, немає уроків як таких з вивчення мови. У нас більше є україномовні заняття, україномовне дозвілля, скажімо так, театральна студія і інші заняття. От. Тому для нас важливим є наявність власного приміщення, хоча б якогось невеличкого куточку. Це те, з чим ми стикаємося, тобто де можна було б тримати якийсь наш інвентар, підручники, книги, матеріали, такого плану. На даний момент у нас цього немає. Загалом, якщо порівнювати діяльність і підтримку інших громад з інших країн, звичайно, дуже багато залежить від того, наскільки на державному рівні це підтримується загалом. Ну, це зрозуміло, що в Україні зараз основна тема, основні статті витрат і все пов'язано з війною, з військовими, тому ми не можемо ставити так питання, що нам чогось бракує, ми стараємося своїми силами. Але це на довге майбутнє, скажімо так, я закидаю такий план.
Олександра, вибачте, мене дуже цікавить, а з чого складається ваша організація?
Звичайно, що ми...
Що є головним у вас, складовим?
Наша організація складається з активістів, <laughs> з небайдужих громадян, українців, які об'єдналися заради спільної мети.
А розкажіть мені, будь ласка, про одну дуже небайдужу активістку Олександру, якщо ви її знаєте.
Така в нас була мета.
От я її побачив вперше сьогодні. Я хотів б знати трошки про неї. От хто робить от цей позитивний імідж України в Європі?
Щодо мене особисто, я проживаю тут уже в Греції майже 10 років. І з самого початку, як тільки я приїхала, я одразу шукала якесь товариство україномовне, щоб мати спілкування з співвітчизниками. Не так просто це було тут у Салоніках, зокрема. З якогось моменту ми почали брати участь у різних заходах, які пропонувалися тут для різних мультикультурні, скажімо так, заходи. Ми потрошки почали про себе заявляти, що в Салоніках є українці, і що їх є достатньо, і що вони можуть і малювати, і співати, і танцювати, і розказувати вірші, тобто, що ми культурна нація, і в нас є багато чого, що ми можемо показати і донести про нас. От, ми трошки почали грекам розказувати і паралельно разом з цим їм показувати, в чому ми відмінні, допустимо, від тих же росіян, тому що в Європі на даний момент, незважаючи на те, що це 2023 рік уже, все ще у багатьох людей існує такий стереотип і враження, що це все одне ціле, скажімо так, що ми всі з колишнього Радянського Союзу, ми всі якісь однакові, всі розмовляємо російською мовою, і у нас все одне. Тому найважливішою нашою роботою, такою культурно-просвітницькою, було показати цю відмінність, показати, що Україна – це є самостійна країна зі своєю історією, з багатовіковою історією, з спільною історією з Візантією, з Грецією також, навіть так. От, і так потрошки ця діяльність спонукала до того, що постало питання, як утворити українську громаду, яка буде офіційно зареєстрована, з якою ми зможемо звертатися в різні установи, організації місцеві, просити допомогу, просити сприяння, долучатися до різних місцевих ініціатив, скажімо так.
А що ви поміняли на Солоніки? Що ви залишили в Україні, щоб мати от такі прекрасні Солоніки?
<laughs> Така банальна, проста історія. Вийшла заміж <laughs> і переїхала.
За кого? За грека вийшли?
Так, за грека, за громадянина Греції.
Ну, бачите,
Так.
ну, він справжній грек, йому повезло, мабуть.
<laughs> Так, йому повезло, це без сумніву, без сумніву.
Так.
Так, він справжній корінний грек. <laughs>
Угу. І коли ви вийшли заміж, яка у вас мрія появилася? Крім того, що там народити дітей, мати гарну сім'ю, щасливо жити. У вас ще була якась мрія? І є зараз та мрія, чи немає мрії?
Мрія. Багато, багато мрій. Багато мрій. Звичайно, якби була можливість <laughs> отримати якийсь спадок чи виграш у лотерею, то однозначно, щоб можна було проспонсорувати діяльність нашої громади і виступити спонсором і допомогти, щоб наша громада, крім бажань і крім ідей, змогла ще також їх втілити. Основне, чого нам не вистачає зараз, звичайно, це коштів на втілення наших задумів.
Ну, це, до речі, така банальна мрія, що такої я ще не чув мрії. От скільки я працюю в журналістиці, вже 52 роки, але не чув такої мрії. Ну, це похвально, похвально. А скажіть, будь ласка, скільки вам все-таки грошей треба, щоб ви реалізували цю мрію?
У нас бюджет, ми так прикидали, оскільки ми вже офіційні і мали можливість на базі нашого розрахункового рахунку і офіційної реєстрації подати бюджет на 23-й рік до Міністерства закордонних справ. І ми так приблизно прикидали, скільки заходів у нас там, приблизно 10 заходів на рік у нас виходить, включаючи святкування Дня Незалежності, Шевченківських днів, ну, таких всіх відомих свят. То це бюджет десь так в районі 5 тисяч євро на рік, плюс-мінус. Нам потрібен для організації проведення різних акцій, заходів, плюс для постійних проєктів, серед яких і школа, і гуманітарний центр на даний момент. Також до нас доєднався ще проєкт реабілітації військових тут, на території Греції.
Це теж є досить витратний проект. І якби була можливість, нам би теж потрібні були кошти. Але це ще плюс десь така сума.
Ну,
Окремо тільки на реабілітацію.
а тепер давайте сядемо на землю, подивимося один одному в очі, і я вам дам цю чарівну паличку, якою можна буде це реалізувати.
Угу.
У вас ручка є?
Так.
Ну, візьміть ручку собі і будете записувати, якщо, або запам'ятайте.
Угу.
Перша причина, що ви так тяжко вам реалізувати деякі проекти, <clears throat> це те, о, там щось не буде землетрусу. То не землетрус починається.
Вчора був невеличкий у нас струс, така хвиля, оскільки ми близько, але сьогодні ні.
Ну, слава Богу, слава Богу. Що... От дивіться, найближчі у нас Шевченківські дні. Але що би ви хотіли зробити?
Так, у нас була ідея зробити читання творів Шевченка дітьми, дорослими. Ми придумали якісь такі символічні грамоти, можливо, якісь призи, щоб відзначити. От. І тепер приймаємо заявки, тобто будемо дивитися, скільки у нас буде заявок, ми оголосили прийом. У нас є хор «Калина». Разом з хором, зокрема, я співаю в цьому хорі теж. Ми розучуємо 4 пісні на слова Тараса Григоровича. От, тому буде такий захід, на який також ми зможемо запросити і греків, які нас підтримують, для того, щоб вони послухали, дізналися. У нас будуть перекладачі.
А де цей захід буде?
Він буде в актовій залі при школі, якій ми не орендуємо, в якому ми проводимо наші суботні заняття з дітьми. А в цій актовій залі проведемо.
Ну, про неї багато знають. Ну, це прийдуть ті, кого ви персонально запросите, ті, хто знають адресу ту. Це ж не буде доступно всім. І телебачення місцеве не покаже це.
Місцеве телебачення ні. Так, ну це фактично більше для нас такий захід.
А давайте зробимо так, щоб місцеве телебачення ну, показало.
Ну і
І вечір цей називав «Нас Шевченко веде до перемоги».
Угу.
Де у вас є місце, де найбільше збираються, ну, де проходимость людей висока, де є, ну, греків багато, де є туристів, де є, ну, таке місце є чи нема?
Так, звичайно, звичайно.
Ну, напишіть, у вас є час, напишіть у міськраду, що ви хочете у день народження Шевченка, світоча світової літератури, зробити такі публічні читання його творів на площі, на вулиці, де хочете. Ви берете мікрофон, один з колонкою, ну, щоб чуть чути було, щоб не так. І берете Кобзар Шевченка, один на українській мові, але є й Кобзар Шевченка на грецькій мові, його переклали. Це можна знайти в електронному виді, можна і так.
Угу.
І ставити два кобзарі рядом. І всі бажаючі, хто проходить, читає один вірш.
Так, чудово, до речі, чудово. Я сьогодні запропоную такий варіант, щоб це було не щось таке дуже офіціозне, офіційне, якесь таке дуже там декламування зі сцени, а так вийти на вулицю і зробити це більш живим, таким більш доступним до людей і більшій кількості людей. Дуже непогано.
І навіть дивіться, є у вас цей реабілітаційний центр десь там. Ну, там же є ці з війни хлопці, чи нема там у цьому центрі?
Вони приїжджають через тиждень, так. Зараз нема.
Ну,
Були хлопці, поїхали, зараз чекаємо нових.
якщо будуть на Шевченківські дні, візьміть, у кого є там машина, підвезіть їх чоловік 4-5, хай вони почитають у цій формі, в цьому. Хай вони прочитають по одному віршу. Ніяких ні виступів, ні лекцій, ні пропаганди, нічого. Просто Тарас Шевченко. Якщо вам потрібно, я навіть підберу вам, може, у вас нема кобзаря, там нема куди, то я вам підберу і скину сюди чи на пошту, ну, десь на годин 5, <laughs> на 3, ну, це більше як 2-3 години ви не зможете. От. Віршів, які безперервно можна читати. Вам тільки великий портрет Шевченка, ну, знайти портрет Шевченка в рушнику, щоб знали, хто це, і написати коротку біографію Шевченка на грецькій мові, щоб знали, хто це. От, прив'язати його трошки до Греції, знайти, скільки його книг видано в Греції, на грецькій мові, що існує, а вони існують, то, ну, це запитати когось. І цього буде достатньо, щоб ми про Україну сказали більше, ніж знали до сьогоднішнього дня. Через одну людину.
У нас програма діалогів. Тому, розумієте, то, що все ви розказували, це дуже прекрасно. Але я б хотів, щоб не ви одна, а розказували ще 20 чоловік вашої громади, кожен старався на перебій сказати, а от я маю такий проєкт, я б хотів реалізувати. Ви ні, давайте в чергу, бо у нас реалізується це, ми все не можемо розпилятися, давайте по черзі, один, другий, третій. І знайдуться люди, знайдуться меценати, які будуть допомагати, розумієте, але повинні бачити і знати про цей результат вже цих ваших старань.
Ми стараємося. У нас є 20 людей-засновників на даний момент, і є ще 25 людей, які нещодавно записалися в нашу громаду.
Я бачу, я бачу.
Тому так, ростемо, збільшуємося і розширюємося.
Ну, це добре, це добре. Це як у вас як церковна двадцятка, значить є основна, а потім ще, ну нічого, прекрасно. От. Так що дуже гарно. А ваша мала батьківщина, там звідки ви, ну,
І з Івано-Франківська я.
звідки ви,
З Івано-Франківська.
з якої місцевості? Самого міста Іван?
Івано-Франківськ. Так.
Міста, да. Ага.
Угу.
Вчилися там, мабуть, кимось мріяли бути, але доля є доля.
Я працювала так, і в Україні теж працювала. Дуже в мене була хороша робота, багато можливостей, тобто, в принципі, я б залюбки могла жити і працювати в Україні теж без проблем.
Ні, та всі можуть. Де їм подобається.
Так, в Україні дуже, дуже все було чудово. До 2014 року, скажімо так, в Україні. Ну, крім того, так, крім уряду Януковича, який там ми скинули, скажімо так, люди добре жили, все було чудово, люди працювали, люди подорожували, люди купували собі домівки, їх облаштовували, все було добре. Про це ми теж розказуємо, що українці це не якась...
А скажіть, будь ласка, от ви найбільше спілкуєтесь вдома, я надіюсь. От. І своєму коханому. Діти у вас є ж теж чи немає ще?
Так, у мене є дочка 9 років.
Ну, от і дочки, і все. Що ви розповідаєте? Вони не, після ваших розповідей не кажуть, що давайте, от кінчиться війна, Україна буде ставати, ну, найкращою в Європі. Може, поїдемо туди жити, повернемося, поживемо там.
Я можу сказати, що був колись такий момент, що я шукала, де є в Україні вивчення грецької мови. Ну, найближче до Франківська це Львів. Думала про це. А в лютому, як тільки відбулося повномасштабне вторгнення, то мій чоловік зразу казав, що він хоче поїхати.
Воювати? Алло? Щось виключило.
Їду до... Та мені дзвонить, просто дзвінок ішов.
Що сказав?
Чоловік мій був готовий. Чоловік мій був готовий поїхати, каже, їду до тещі, тому що мама моя не хотіла сюди їхати, я їй пропонувала евакуюватися, навіть з Франківська, казала, приїжджай сюди, будеш тут з мамою, вона не захотіла, то чоловік мені сказав, я поїду і піду воювати за Україну. Був готовий, так. Тому, в принципі, це теж як варіант, чому б ні, чому б ні. Мій чоловік, у нього професія кухар, шеф-кухар. Це така професія, яка в будь-якій країні ти можеш себе реалізувати. Це раз. По-друге, якщо б теж ми колись обговорювали відкрити в Україні ресторан грецької кухні, я думаю, це би мало би успіх, популярність, тому що є цікавість у людей. Якби там був шеф-кухар грек за національністю, це навіть було дуже-дуже цікаво.
Так привезете, ви вже стільки видивилися, він знає, ви знаєте, привезете. Все,
Все можливо, все можливо, я згідна.
після перемоги все буде. Так що давайте, розширюйте Україну, говоріть про Україну там більше, хай пізнають.
Так,
І ви знаєте, якщо організація українців, чи конгрес, чи організація, чи все є в серцях людей, то це більше, ніж то, що записано на папері.
погоджуюсь.
Так що такі справи. Що б ви хотіли побажати нашим радіослухачам, бо у нас ще 10 хвилин лишилося стріму.
Побажати віри і згуртованості. Це те, в чому наша сила. Забути про власні амбіції, забути про власні якісь бажання і так далі. В нас зараз одна ціль, одна мета, одне бажання в усіх – це наша перемога. А як тільки ми переможемо, у нас все решта буде потім.
Тоді вперед до перемоги.
Це те, чого вперед до перемоги, тільки разом, тільки разом, так, разом як одна єдина сила.
Разом ми сила.
Це найважливіше.
Дякую вам за спілкування, за діалог. До нових зустрічей. Дзвоніть, пишіть, слухайте наше радіо.
Дякую вам, так.
Всіх благ.
Будемо на зв'язку. Дякую. Всього доброго. Щасливо.